Сідаємо на інформатику. На-на-на. Нарешті інформатика. Так. Що ми сьогодні будемо робити, напевно, в PowerPoint. Відкриваємо PowerPoint. Ой. Так, відкриваю PowerPoint. Тут листаю вже такі. Звісно, сьогодні п'ятниця. О, стоп, сьогодні сьоме число! Завтра день! День 8 вересня! І мені будуть подарунки від друзів. Добре, так. Вибираємо якийсь слайд. Час завершився, показувати свої комікси. Ну, чи якісь історії. Так, у мене історія на 11 слайдів. Точніше на 10. Майже готові ви 11, але я ж не встигла. Добре. Зараз буду показувати. Ну що ж, почнемо. Так. Зараз я швидко його включу. Так, ось тут все. Починаємо. Тирі-тирі. Угу. Ой, почекайте. О, вона не хоче. О, ось так. Ідеально. Тірінь. Можете читати, якщо захочете. Вау, гарненьке. Так, наступне. Чекай, а в тебе є тут щось? Так, є. Ой. О, школа для котів. Ой, почекай ще раз. В тебе нема переходу? Ні. Ой, закінчилось. Прийдеться знову показувати в наступний раз. Ех, ну інформатика скоро закінчиться, подивись, може, інший. Ех, сумно. Ох, блін, як сумно. Закривай ноутбук. Ну, на цьому моя інформатика закінчилася. Але, надіюсь, хоча б один буде веселий урок. Зараз же перекус. Потім, не знаю, який урок, і вечеря. Хоча ні. Перекус — це наша вечеря. Ну, добре. Ну, як сказати вечеря? Ми тут не вечеряємо. Ну, добре. Не вечеряємо ми тут.
Ну, тоді прийдеться піти, ну, додому. Тільки сьогодні, тому що сьогодні п'ятниця і, типу, ми вечеряємо вдома. Ідіть мийте руки на перекус. Нарешті перекус. <laughs> Мит, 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 мит. Так. Добре, я буду мити руки, мити руки, мити руки, мити руки. І на перекус, і на перекус. А з милом чи без? Одне питання. Ну, без. Мені все одно. Головне це перекус. Перекус, кус, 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 кус. Добре. Йдемо на перекус, кус, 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 кус. Кус, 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 кус. Так, йдемо на перекус. Що у нас сьогодні на перекус? О, шоколадка? Що це за боби? А, точно, це ж магічні боби. Боби Гаррі Поттера. Все як звичайно. Хотілося б чогось новорічного. Точніше, праздничного. Печеньки, як завжди, нудні. Добре ж є солодощі. Але мені не дуже. Боби Гаррі Поттера я взагалі ніколи не їм. А ось цей боб я з'їла би. Він підошився. Ну, добре, я саме перше пішов, хай хтось доїть, я не люблю. Таке. Я зовсім не люблю. Добре, ще після перекусу. Ми будемо захід жим. Ідіть, будь ласка, робити поробки на 8 березня. Для своїх мам. Є! Знов крутий урок. Добре, шагаймо туди. Йдемо готувати. Якийсь насморк. Добре. Це просто, ну, коротше, приклеїти. А для вас, глядачі, це буде тайною. Тому зараз я роздую цей порошок. Я спеціально його взяла, щоб ви не бачили, а бачили тільки результат.
А ось такий гарненький в мене вийшов результат. Так, звісно, це подарунок для мамусі. Ось така баночка. Сюди можна щось покласти. Наприклад, вонючий перекус. Фу. Ось така в мене квіточка вийшла, доволі гарненька. Скажіть. Ну, добре, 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 добре. Цю бусинку я краду собі на глаз. Добре, я буду красти. Так, добре, це було в будинку. І далі я йду спати в свою улюблену. Ну, точніше, я йду зі школи. Урок закінчився, можете йти додому. Додому, додому, додому. Уа! Добре, біжимо додому. Так, вже збираюся. Так, що я забула? Надіюсь, не про що. Так. Ну, вроді би, да. Чекайте, а де мої таргани? А, ось таргани. Їх сюди. Усе. Мій рюкзак готовий. Так, звісно, там багато не накладено, тому що мені багато і не треба. Добре, все, біжимо додому, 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 додому. Ось я і вдома, і вдома, і вдома. О! Нарешті я вдома. Добре. Зараз я переодіну швидесенько. Так, ну все, я переодяглася. І тепер треба прибратись і буду лягати спати. Так, це я дістану, щоб мамі подарувати. Ось цю квіточку, щоб не пом'ялась. Так, вона не пом'ялась. Фух, о, тут якийсь ще один брилянтик, хтось мені під. Добре, кладу ось сюди. Ну, та й ну все. Тепер я буду спати, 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 спати. Так, рюкзак сюди, одяжку сюди. Ех. І можна лягати спати. Ла-ла-ла-ла-ла. It's is tonight, tonight. Ах. Ох, тепленько.
One day later. Так, ну, та й ну все, зараз я поправлю. Ось мій рюкзачок, тут мій десертик, тут мої таргани любимі. І можна йти з таким набіром в школу. Ах, надіюсь, мені хоча б щось подарують. Ах, так не хочу йти в школу, так добре лежати на ліжечку. Добре, напевно, сьогодні буде весело. Але все ж таки в школі відьм цікавіше, чим тут. Тому, точніше, в школі магії. Тому я пішла в школу магії. Трошки сумно. Тарарарарарара. Добре, а це що ще таке? Що ще це таке? Ну, добре, потім подивлюся. Зараз треба. О, у мене зілля розпалося. Дуже чіпає. Ох, блін. Ще ось ця штука випала, капець. Так, що з ним? Пахне смачно. Тоді не іспортилося. Фу. Тарганів не буду ламати. Ось тут закручуємо ось так, щоб ніхто не утащив. І ставимо під парту. Добре, що це за подарунок і від кого? О, зеркало з чорними котами, з чорними. Ах, я гарно виглядаю. Добре. Вау. І ось такі штуки незрозумілі. Зараз я подивлюсь, що це. Тут якихось мільярд слоїв. А ще отут можна відколупати. А тут скотч. А, це наклейки. Прикольно. Це багато наклейок різних. Прикольно. Це, напевно, вчитель, тому що я бачу на всіх партах такі подарунки. Ех, Хе-хе-хе. Це не тільки але ну, добре, все ж таки. Треба поснідати, чому я взяла це зілля, якщо я не буду. Хоча ні, не хочу. Добре, що в нас зараз за урок, тому що я не знаю. Зараз ви підете ловити рибу в магічному ставку. Що, яку рибу в магічному ставку? Але спочатку змайструйте вудочку. Яку ще таку вудочку? Ну, добре. Наколдуйте матеріали. Ну, звісно, ще що робити. Ти. Ну і що це за риба? Це вудочка, я так розумію. А це що? На це треба ловити рибу. Яка риба клюне на печиво? Добре. Краще не питати, а просто, ну, пихати. Ніколи не ловила рибу. Тому, ну, типу, якось так виглядає. Ось так закручуємо і ось так. Добре. Іде ставок. Іди за мною. Ну, добре, який ще може бути ставок, в якому риби з печива ловляться? Добре, я пішла в ставок. Так, і що? Це магічне озеро і є. Щось не схоже. Хм. Дивися. Це магічне озеро. А воно ще не магічне. Ну як його зробити магічним? Ось пам'ятаєте цю штуку? Засипайте, можете її окунути. А якщо воно не. Так головне, щоб парки попали, а не. Добре. І тепер відпускаємо вудку і будемо чекати. Все, я чекаю. Ну і що тут? Вау, я таку огроменну рибу зловила! Ви собі не уявляєте. Вау, ось такі риби бувають, що? Ну, добре. Відв'яжу її. Піду, поки вчителю не буду розказувати те, що я піймала таку гігантську рибу. А піду подивлюся оці наклейки.
Фух, ідемо з такою великою рибою, поки закину її сюди. Ех, що з цими наклейками? Де оця штука? Ось і ось тут. І скотч. Я його відчіплю. Фу, який неприятний звук. О, ні. О, ні. Чи наклейку якусь порвала. Ху-ху-ху. Ось це так неприємно. Ось так може порізати якось. Блін, прийдеться рвати, напевно. Що це за наклейки такі? Не рвати нічого не зробити. Їх невозможно відкрити. Ось я вже одну рву, ну це ж невозможно. Коротше, я зроблю ось так от. Тому що відкрити невозможно. О, у мене є одна наклеїчка. Я не знаю, куди я її наклею, вона доволі прикольна. Приклею її ось сюди. І тепер наклейки безкінечні. Звісно, ось цю я теж відклею, тому що вона порвана. І, ну, та й все безкінечні наклейки. Ой, блін, це ж як рулон. І треба тепер складати. І складати. Так. Ну, не прям складати і складати, але. О, я чую, хтось сюди йде. Ой, блін, о, ця штука. Так. Це смітник. Ой, куди я це кинула? О, треба прикрити рибу. Ей, чуєш, що ти зробила? Добре, що в мене є піжама. Так, ось моя риба. Я з собою беру в школу піжаму. Все, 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 все.
Ой, чуєш, а я нічого не зловила. Ой, прикинь, я зловила ось такого карася. О, капець, який! Який великий карась! Ну, добре. Тепер у нас десерти. Ідіть приймати десерти. Десерти. Звісно, я буду дезертувати. Десерти. Хе-хе-хе, що у нас сьогодні на перекус? Що? Що це за батончик? Що ось це за цукерки? Звісно, боби Гаррі Поттера, як без них. Добре, я хочу спробувати все. Добре, спочатку батончик. Наскільки він смачненький. З полуничкою. Я так хочу, щоб кожен день був такий перекусик. Я хочу, щоб кожен день був такий перекус. Далі. Цукерки. Тут якась баночка. Витягуємо. Ой, надто багато. Достатньо одної. Угу. Вони дуже смачні. Тепер оці. Ау. І що там? Вже хтось ще біжить, тому скоріше. Втікаємо з місця преступлення, щоб не бути заміченою. Ой, що це за дим такий у класі? Я нічого не бачу. Що це за дим? Фу, чи так воняє. Вчитель, що це за дим? Ах, не знаю, не знаю. Фу. Скоріше, біжимо зі класу. Фу, фу, фу. Так, ну добре, зараз у нас буде інша гра. Називається «Сердечки». Ви повинні стати в позу види сердечка.
Хоча ні. Це не та гра. Я так хочу цю гру, а я не знаю, я сама її придумала. Ну, то я не знаю. Це гра якась дурна трохи. Бе. Зараз буду грати в драку. Буду дратися подушками. О, дратися подушками. Я завжди мріяла дратися подушками. На-на-на-на-на-на-на. Dance. Добре. Біжимо скоріше. Хе!